Усім привіт, дуже рада вас нарешті знову бачити. Ми з вами пережили невеличку паузу в стосунках, знаєте, іноді таке буває. Іноді пауза в стосунках потрібна, щоб стосунки вийшли на новий рівень. Або залишились на тому ж самому, як у нашому з вами випадку. Я сподіваюся, вам видно мої сережки і видно, наскільки серйозно я підготувалася, ґрунтовно. Я навіть намалювала вії, між іншим. Тому що, як ви вже зрозуміли із назви, сьогодні у нас такий валентинівський special. Ви можете по-різному ставитись до Дня Святого Валентина, ви можете різно ставитись до концепції святих, Валентинів чи днів, але я впевнена, що ми з вами згідні у тому, що є в цьому певна естетика, знаєте, є певний от вайб, не дуже видно, але в мене на светрику тут люди танцюють. Є певний вайб цих от милих, прикольних штучок. От в мене є оці от прекрасні сережки, які постійно моє волосся прибирає, а я дуже хочу, щоб ви їх бачили, і вони на двох вухах, між іншим. Я заплатила за дві штуки, а друге не видно. От таке от життя несправедливе. Саме тому я дуже хочу зробити будинок у формі сердечка. От така от я ідейна. Моя вам порада, якщо ви збираєтесь знімати відео на YouTube, старайтесь мати якусь дуже стабільну зачіску, тому що, чесно, оце от гніздо на голові, як в мене, якщо ви будете перекидувати протягом зйомки відео туди-сюди, ви потім заїбетеся монтувати, а потім, коли будете монтувати, ви в одному кадрі будете отак, в наступному кадрі отак, і вас це буде бісити. Якщо ви перфекціоністка, як я, якщо ви не перфекціоністка, забийте хуй. Так от, переходимо безпосередньо до Сімсу. Я скажу відверто, я дуже давно не грала в Сімс. Я вам буду зараз розповідати, де я шлялася, де мене носило і на, на кого я вас покинула, навіщо я вас покинула, поки я буду будувати основу цієї всієї історії. Я спершу побудую основу, а тоді поясню вам, що відбувається, тому що в мене є бачення, але я не впевнена, що воно втілиться так, як я собі задумала. Так от, де я шлялася, по-перше, я працювала, як не дивно, я знайшла собі серйозну дорослу роботу, і я заробляла серйозні дорослі гроші. От. Потім я знайшла собі ще одну серйозну дорослу роботу і заробляла ще трохи серйозних дорослих грошей, але потім у мене настало дуже серйозне доросле вигорання, і я вирішила звільнитися. І ось я знову з вами. Тому що ви для мене важливіші, ніж гроші, і важливіші, ніж вигорання. Так, я думаю, такого розміру буде достатньо. А, та, нормально. Нормально. Боже, ні, це виглядає як дві цицьки. А, їх треба зробити меншими просто. Ось воно що. О!
О, ви вже починаєте бачити те, що я бачу, да? І якщо вас цікавить, як ми оце от зараз перетворимо на сердечко, я просто зараз добудую з двох сторін дах, так, який нам слугуватиме, господи боже, ну не ний. Ну не ний. Ось так. О, ви, ви, ви бачите, я насправді дуже давно не грала в Sims. Я буквально десь минулого тижня вперше зайшла за кілька місяців, і я забула, як багато речей у Sims відбуваються, але деякі речі, знаєте, незмінні. Так, сердечка, вони зазвичай отак от всередину трішечки, трішечки загнуті, чи що? Ні, ну слухайте, це виглядає як сердечко. Ви не можете мені сказати, що це не виглядає як сердечко. Я досі не впевнена щодо країв, якщо чесно, чи я хочу, щоб вони отак от стирчали, чи я хочу, щоб вони були короткими. Я хочу, щоб вони були короткі, але щоб воно і отут от, отут от було видно. Але, вочевидь, я дуже багато хочу. Можна би було піти простим шляхом. Можна би було зробити сердечко е, у, ну, типу, от, отак от, так? Блін, ну не, не отак от прям. Але ви зрозуміли, щоб його було зверху видно. Це найкривіше сердечко, яке ви коли-небудь бачили. Але ви зрозуміли... <laughs> Що це таке? Ви зрозуміли ідею. Ну, типу, щоб зверху це от було сердечко. Та? Таких будівель дуже багато, в нас тепер є напівкруглі платформи, вся оця от фігня. Але, але, спереду воно буде виглядати плоско, спереду воно буде виглядати погано. А я хочу, щоб будівля спереду виглядала як сердечко. Цього досягти складніше, тому в мене тут вже починаються якісь баги, якась оця вся фігня. Сердечко у нас буде червоного кольору, тому що, ну, тому що у мене є прозорі вікна. Прозорі вікна, да, вау, неймовірно, правда? Словом, я хочу засклити всю цю частину, щоб червоною було лише безпосередньо сердечко, а оця вся сторона була засклена. Про те, що буде у нас всередині, я ще особливо не думала, але я завжди хотіла побудувати е, такий собі поліаморний готель. Тому я думаю, я думаю, що саме цим ми з вами і займемося, тому що любов, вона ж різна. Слухайте, може нам не треба настільки високий дах знизу? Може нам достатньо... Я вас зрозуміла. Знаєте, бути ютубером – це навичка.
Це навичка постійно говорити з собою в порожнечу. І коли ти довго цим не займаєшся, ця навичка, ну, атрофується. І зараз, знаєте, я от говорю і очікую, потім, потім роблю паузу, щоб дочекатися відповіді, тому що я вже відвикла від того, що я можу сама з собою говорити і не чути відповіді. Оця історія з вікнами – це... Я в захваті. Знаєте, десь було якесь оновлення чергове, якого ніхто не просив, яке поламало нахер вікна. І мені здається, якщо я зараз розверну будинок, бачите, вікна, які в цю сторону дивляться, вони здохли. Причому тільки з одної сторони, тільки з одного боку. На даху я хочу скляну панельку, тому нам потрібно зробити ось так. І, ну от подивіться, от що це таке? Ну от, Господи Боже, я люблю цю гру, я люблю цю гру. Що це таке? Дихаємо. Знаєте, дихальні вправи дуже допомагають. А, ні, все добре. А що сталося? А, а, я заплуталась у тому, чим я обурена. Все нормально. Я все ще обурена ось цим і, і вікнами. І... Давайте не будемо про сумне. Добре. Виглядає чудово. Ось це було моє бачення. От ось так. Можливо, колись Electronic Arts додасть можливість фарбувати дах з іншої сторони, з іншого боку. Але не сьогодні. Але знаєте, що ми можемо зробити насправді? Це ж не має значення. Ми можемо зробити прозорим, і тоді все ідеально. Боже, я така розумна. Поліаморний готель. Що я маю на увазі під цим? Як ви вже зрозуміли, у нас зона, якою можна користуватися, знаходиться лише на другому поверсі. Так, це єдина функціон... функціональна, є таке слово функціональний? Єдина зона нашого будинку, яка виконує хоч якусь функцію. Це в нас все-таки фронтальна частина, тому двері нехай будуть ось тут, отак от трошки кривувато і збоку, але нехай вже будуть. Сходи ми тут розмістити не зможемо, звісно ж, тому що це вважається у нас драбиною. Ой. Дахом. Це вважається у нас дахом. Що я маю на увазі під готелем для поліаморів або поліаморним готелем? Це готель, в нашому випадку одна кімната, тому це, напевно, навіть не готель, а будинок, який просто здається в оренду, в якому може розташовуватися пара, в якій більше, ніж одна людина. Тут виникають проблеми, тому що я хочу, щоб вони всі були разом на одному ліжку, ну, бо вони всі пара. Я думаю, варто би було почати з пояснення, хто такі поліамори.
<laughs> Тому що це для мене очевидні знання, але можуть бути неочевидні для інших людей, які не є хронічно онлайн. Поліаморні стосунки – це стосунки, в яких знаходиться водночас більше двох людей, по суті, і вони всі знають про існування одне одного. Не все блядство – це поліаморні стосунки, не всі поліаморні стосунки – це блядство. Деякі люди здатні, спроможні любити кількох людей водночас. Деякі ні, і це цілком нормально. Допоки всі, всі в цій системі щасливі, допоки всі згодні на цю систему, я не бачу в цьому нічого поганого. Мені подобається, як я почала з стін і підлоги і навіть не поставила світло, хоча, здавалося б, варто би було бачити, що ти робиш. Повірте мені, коли я кажу, що я дуже давно цього не робила. Як я це бачу? Оскільки тут в нас вхід, очевидно, тут ми нічого не розташуємо з кімнат, але нам потрібна вбиральня. І я думаю зробити ось тут таку ванну кімнату. Ой, боже, як гарно! Мені дуже подобається комбінація червоного з рожевим. От останнім часом це моя, хто би міг подумати, правда? Це моя найулюбленіша комбінація кольорів. Вона настільки мило виглядає. Ну, мене загалом останнім часом дуже потягнуло на рожевий. Але от саме така комбінація, ну це, ну це просто чарівно. Загалом за останні півроку, що ми з вами не бачилися, у мене не відбулося чогось кардинально нового. Я весь цей час жила у Рівному. От, і я готова з вами поділитися своїми враженнями. Тому що, як деякі з вас знають, до того я прожила все життя у Львові. І, ну, очевидно, переїзд до Рівного – це була така досить серйозна зміна для мене. Але я сприйняла її значно краще, ніж я очікувала. От, і насправді, якщо би зараз мені довелося обирати між Львовом і Рівнем, в плані де жити, я би дуже довго думала, <laughs> щонайменше. Найперше, чим мене підкупило Рівне, це, звичайно, ціни. У порівнянні зі Львовом тут значно дешевше. Це відчутно на абсолютно всіх рівнях, це абсолютно у всіх сферах життя проявляється. У Рівному значно дешевше знімати житло, у Рівному значно дешевше купувати житло. Наприклад, якщо ви йдете харчуватися в заклад, це, ну, вдвічі десь дешевше, ніж в Рівному. Ну, в півтора-два рази в середньому, залежно, де ви їсте у Львові <laughs> і залежно, де ви їсте у Рівному. Друге, чим мене підкорило чудове місто Рівне, це зелень. Як не дивно. Я ніколи не замислювалася над тим, наскільки Львів не зелене місто, допоки я не переїхала до Рівного. В Рівному я Бачу парк, сквер, загалом якусь зелень на кожному кроці. Банально вздовж дороги тут більше зелених зон, вони ширші. Тут, вочевидь, не настільки дорога земля, і, відповідно, люди можуть собі дозволити не віддавати кожен клаптик землі під забудову, власне. Із кількості зелених зон також випливає в мене логічно кількість парків, дитячих майданчиків. У Львові насправді не так багато великих парків і дитячих майданчиків. Зрозуміло, що коли там ви у спальних районах живете, звісно, там є маленькі оці от скверики, але якщо ви живете ближче до історичного центру, у вас не так багато місць, куди ви можете піти погуляти насправді. Або вони, знову ж таки, дуже маленькі. Якщо отак от просто бездумно йти містом, мені здається, на мій суб'єктивний погляд, що у Рівному ти набагато швидше наткнешся на якийсь парк чи сквер, і він буде банально більшим за розміром. Чому ти криве? Алло? Ви, ви ж бачите ці квадратики, ну я ж не, я ж не збожеволіла. Видно, коли автори кастомного контенту наближуються до Electronic Arts в плані того, що три свотчі одне з одним не співпадають, вони несумісні. Це, це рівень. І, звичайно, кількість водойм. Через Рівне проходить річка. У Львові річка в каналізації. Трошечки різні історії. Ну, я хотіла все-таки вже, щоб були стіни червоні. Вже нехай, нехай всюди будуть червоні стіни. До червоних стін цей коврик не підходить, хоча за всіма іншими параметрами він ідеальний. О, які класні тигри рожеві! Дивіться, давайте так. Я зроблю доріжку з цим ковриком. Так? Ми його будемо використовувати на вулиці. Так? Відповідно, нам немає потреби використовувати його вдома. Загалом я так для себе зрозуміла, що Львів – це таке місто айтішників і туристів. Знаєте, місто, в якому не потрібно тобі думати про те, як загалом проводити час з сім'єю, де його проводити, куди йти, що робити і так далі. Це місто, де тобі треба проводити час із собою. Місто, де набагато легше знайти якийсь заклад, де не буде дітей, в принципі. І, ну, загалом просто воно от заточене на такий лайфстайл, скажімо так. Тоді як Рівне і, напевно, більшість таких менш туристичних міст, вони все-таки більш сімейні. І от для мене, як для людини, яка зараз вже думає про етап сімейний, Це дуже важливо, тому що тут я краще розумію, де і як я би проводила час з родиною. Так, тут навіть в кафе, якихось ресторанах чи кав'ярнях я набагато частіше зустрічаю, ну, існування дитячого меню, дитячих опцій. Дивіться, які красиві ліжка! Боже, яка краса! І воно з сердечками, це найголовніше. В тему до дитячих меню так само, до речі, дитячі зони я частіше тут спостерігаю. Саме в Рівному я вперше побачила окремі кабінки для мам з дітьми у вбиральнях. Я не кажу, що у Львові такого немає, але я чесно не пам'ятаю, щоб у Вікторії Гарденс умовній таке було. Знову ж таки, тут треба зважати на те, що, можливо, просто мої пріоритети після переїзду змінилися, і я б могла просто не помічати таких речей. Тому, будь ласка, не ображайтесь, не думайте, що я хочу якесь місто принизити чи щось таке, чи я тут зібралась сидіти і обсирати Львів. Ні, такі мої спостереження, такі мої враження. І вони не обов'язково взагалі мають щось спільне з реальністю. Боже, тут так багато місця і такі високі стелі, я не знаю, що тут розміщувати, чесно. Я не люблю настільки високі приміщення оформлювати, тим більше отак от з наскоку, з незвички. Наступні два пункти – це їжаки і підземні переходи. Я не впевнена, чи я коли-небудь бачила їжаків до переїзду до Рівного. І їх тут надзвичайно багато. Звісно, не в зимовий період зараз, але влітку, ну, ми виходили просто ввечері гуляти, і ми рахували, скільки їжаків ми сьогодні нарахуємо. Це було, це було дивовижно. І підземні переходи, як не дивно, у Львові в нас їх, ну, просто не так багато. Ну, тобто є, звісно, там на деяких великих перехрестях, але не в такій кількості, як тут. Сама культура підземних переходів тут інша. Торговий центр у підземному переході – це, ну, не перше, що приходить мені на думку, коли я думаю про підземний перехід. Але, ну, в Рівному це нормально. Наступні два пункти – це кукурудза і баркаси з кавою. Люди, які не були у Львові, повинні розуміти, що у Львові немає баркасів з кавою. Можливо, десь один на все місто і стоїть, я його ніколи в житті не бачила. Ну, їх, їх просто немає. Свій перший баркас з кавою я, як людина, яка виросла, прожила все життя у Львові, я побачила в Одесі. І я подумала, блін, це така крута ідея, чому в нас її немає? Як виявилось, Одеса не єдина, хто додумалася. Просто ми не додумалися чомусь. Я не знаю, чим це пояснити. От, от в чому була причина. Просто, просто якось так сталося історично. Я думаю, поставити тут домашній кінотеатр, тому що люди приходять в готелі для чого? Правильно, для того, щоб дивитися телевізор. <laughs> Насправді я просто не знаю, що поставити тут на стіну, і загалом тут так багато простору, що мені просто фізично некомфортно. Одразу після баркасів з кавою мене здивувала тут кукурудза. Знову ж таки, чому у Львові її немає? Чомусь там не прийнято, не заведено, не популярно продавати варену кукурудзу в стаканчику з там сиром, сіллю. Ну, вона за замовчуванням з сіллю, але там може бути з сиром. І ще купою якоїсь штуки, але я завжди тільки з сиром брала, тому я навіть не пам'ятаю, що там ще дають. Але чому? <laughs> Чому я вперше це спробувала у Рівному? Це не сезонна якась річ, це, ну, постійно у торгових центрах, причому і малих, і великих торгових центрах. Ще одна річ, яку я не знаю, чому не назвала раніше, це оплата в транспорті при виході. Це те, до чого мені довго довелося звикати, і тепер, коли я їжджу між містами туди-сюди, мені дуже довго доводиться думати перед тим, як сісти на маршрутку. Тому що мені потрібно зрозуміти, і за якими правилами ми граємо тут. І насправді, коли я вперше ознайомилася з цією системою, я подумала, наскільки ж це незручно, і я скаржилася на неї постійно, що от це настільки немудра і глупа система, і, і все таке, але зараз чому б і ні? Коли мені не потрібно при вході в маршрутку це от шукати гроші, потім стояти ну, в черзі на вхід, щоб оплатити, оце от мерзнути на вулиці, поки воно все так повільно відбувається. Мені здається, в, цього, в цієї системи є свої переваги. Я би, звісно, хотіла, щоб до нас ще добралася система оплати карткою в маршрутках, це було би взагалі чудово. Але, ну, знаєте, усьому свій час. Скажімо так, якщо ціна за оплату карткою в маршрутках – це відсутність в твоєму місті кукурудзи, я згодна, навпаки. <laughs> Я, я згодна не мати можливості платити карткою в маршрутці. От, так, зараз я просто намагаюсь декорувати всю цю фігню, тому що воно таке велике, масивне і зовсім не обжите. І зараз я тільки зрозуміла, що в мене немає жодної шафи. Я вже мовчу про якусь <laughs> кухню. Ну, дивіться, отам от є місто, не там, там. Там є місто, і от там є ятки з їжею, от, прошу дуже. Там можна похарчуватися. Спати і ходити в туалет є де. Це найголовніше. Все решта можна придбати. Наступна річ, яка мені кинулася в очі відносно нещодавно, це те, що в Рівному набагато менше безхатьків. Все своє життя, поки я росла у Львові, я чітко Пам'ятаю, ну, і про їхнє існування. Так, вони були завжди, усюди, було дуже багато людей, які гроші просять і так далі. І я тільки нещодавно зрозуміла, що я дуже давно цього не бачила. Тому що, ну, звісно, є періодично такі випадки, але, ну, це не є, от, як знаєте, у Львові деякі там вуличні музиканти умовні, чи люди, які просять гроші, просто ходять туди роками, як на роботу, і ти вже всіх знаєш, вже, ну, абсолютно не нові обличчя для тебе. І я не помітила, щоб тут це було настільки поширено, настільки загально прийнято і, і регулярно. Отже, я закінчила з інтер'єром, додала більше декору, щоб воно виглядало більш якимось природнім, обжитим, і я навіть додала смітник в туалет. А це дуже багато про що свідчить, тому що я завжди забуваю додавати смітники. Тут у нас, звісно, чотири халати, чотири рулони туалетного паперу, навіть чотири свічки. Між іншим, тут, звісно, більше рушників, але це з розрахунком, що один на голову, інший на тіло. Я також більше якось навела порядок ось тут, тобто всі там додаткові якісь примочки тут збоку, тут основні якісь речі, знову ж таки, чотири рушнички. А тут так само я пододавала собі деталей. <laughs> Ви можете це все бачити, не обов'язково все вам озвучувати. Я трошки змінила кольорову гамму, щоб вона краще пасувала одне одному, щоб вона була більш рівномірною. Тепер тут більше рожево-червоного, я також замінила крісло на більш насичений тон рожевого, бо була проблема в тому, що тут дуже переважав червоний колір. Додала, звісно, деталей, дві шафи ось тут і, звісно, чотири пари тапочок. Тепер ми будемо переходити до вулиці, тому що якщо інтер'єром я ще в ряди-годи займалася, то екстер'єр, ну, це абсолютно не найсильніша моя сторона. Але ми спробуємо. Мені не подобається те, що мені це не подобається. <clears throat> Так, прошу, перепрошую, у мене розрядився телефон в процесі зйомки. Відповідно, ви не побачили оформлення заднього дворику та й переднього дворику. Але я думаю, це на краще, тому що ви не побачили, як я скиглила у процесі. Я оформила доріжку оцими от кущиками славнозвісними. Я, я таки відсунула їх, щоб вони не заважали цій от пімпочці. І оформила тут квіточками і тюльпанчиками.
Деталі, деталі. Тут дерева зараз я ще по краях щось додам. Так, на задньому дворику у нас є барна стійка з цими чудовими сидіннями у формі сідничок, зона грилю, так, і оця чудова джакузі. Цю джакузі ви можете пам'ятати з Sims два. Один автор кастомного контенту створив її для Sims чотири, так само, як і, зараз, секунду, ось тут теж є ліжко у формі серця, яке теж було, ось воно, яке теж було у Sims два. Я, звісно, ще додала на першому поверсі якусь плитку, щоб воно не так сумно виглядало. І загалом це все. Останні штрихи буквально я роблю, і ми можемо завершувати. Наостанок, напевно, хотілося б ще тільки поділитися, що в моєму житті був дуже крінжовий період, в якому теж лунало слово поліаморія доволі часто. Хоча, озираючись назад, звісно, нічого спільного з поліаморією він не мав. Він мав багато спільного з тим, що мені було п'ятнадцять і я робила тупі рішення. Тому мені було б цікаво почути, який у вас досвід з цим, тому що, ну, хтось це сприймав як просто а, модну молодіжну течію, хтось це сприймав як виправдання для свого блядства. Не будемо тикати пальцями. В когось це працювало. Я знаю людей, в яких це працювало. Я знаю людей, в яких це не працювало. Я знаю людей, які думали, що цим можна врятувати свій шлюб, але він був приречений з самого початку. Словом, як ви зрозуміли, я знаю людей. На цьому, в принципі, все. Такий будинок у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Сподіваюсь, у вас все добре, наскільки зараз може бути. Я вам ще раз покажу свої сережки, тому що я їх безмежно люблю, а їх взагалі не видно за моїм волоссям. Пишіть відповідь на моє питання у коментарі і до нових зустрічей. Па-па!